За Україну 100 держав, за Росію 11. Такий рахунок сьогодні на Генасамблеї ООН. Там постановили: референдум у Криму не має юридичної сили і не дає жодних підстав для зміни статусу автономії і Севастополя. За голосуванням слідкував Володимир Чекурда.
The General Assembly building, which is domed and on the left, the Secretariat, which is the glass tower, Second World War, and is the successor to the League of Nations.
На Генасамблеї українські дипломати погоджуються прибрати з тексту резолюції такі неприємні для Кремля формулювання, як засудження дій Москви чи анексія Криму. Натомість міністр Дещиця апелює до спроможності ООН виконувати миротворчу місію.
Після двотижневої військової окупації частина України була анексована державою, котра б мала гарантувати незалежність, суверенітет та цілісність моєї країни.
So laboriously nourished by the mankind, especially by this institution, have been ruthlessly trampled.
Голосуючи за цю резолюцію, ви голосуєте за Хартію ООН.
What has happened in my country is a direct violation of the UN Charter.
Голосуючи проти, ви підриваєте статут організації.
Підтримати територіальну цілісність України закликають США та ЄС.
Усі 28 країн Євроспілки підтримують резолюцію ООН щодо України. Жодна держава не має права вирішувати міжнародні диспути силовим шляхом.
Ми повинні підтримати фундаментальну ідею непорушності державних кордонів.
Риторика російського посланця Чуркіна лишилася незмінною. У своїй промові він навів факти, про які досі не говорив із цієї трибуни.
Доме профсоюзов была организована так называемая комендатура Майдана. А на седьмом этаже этого здания постоянно действовал штаб посольства Соединенных Штатов Америки. Кстати, именно из этого здания велась снайперская стрельба одновременно и по представителям сил правопорядка, и по демонстрантам.
Росія наполегливо залучала союзників у кулуарах Генасамблеї, а під час сесії домоглася, аби голосування було відкритим. Всі тиснуть на кнопки. І ось він, момент істини. За резолюцію на підтримку України 100 голосів. Серед них ЄС, США та інші розвинені країни. Такий результат дипломати називають неочікувано високим – 100 голосів за. 100% підтримка України, написав у своєму твіттері головний український дипломат Дещиця. Відданих друзів у Росії виявилося лише 10. Саме стільки країн проголосувало проти резолюції, крім самої Росії. Це Вірменія, Білорусь, Болівія, Куба, Північна Корея, Нікарагуа, Судан, Сирія, Венесуела і Зимбабве. Країни економічно залежні від Росії, давні друзі Кремля, диктаторські режими або три в одному. 58 членів Генасамблеї утрималися. Здебільшого це країни Африки, Південної Америки та Східної Азії. Резолюція має виключно рекомендаційну силу. Далі російську агресію обговорюватимуть на Раді безпеки ООН, рішення якої обов'язкове для виконання.
Je remercie les représentants de la Fédération de Russie.
Одначе у цьому органі Росія має право вето і може заблокувати будь-яке рішення. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.